Організовані та контрольовані російською владою озброєні банди продовжують зривати будь-які домовленості про припинення вогню на Донбасі. В третій день так званого хлібного перемир'я окупанти майже два десятки разів відкривали вогонь по підрозділах українських захисників. На щастя, це не призвело до втрат серед бійців сил антитерористичної операції. Третину з цих обстрілів кремлівські найманці здійснили із застосуванням мінометів, зокрема і важких калібру сто двадцять міліметрів. Аби приховати свої злочини та діяти максимально підступно, ворог вже традиційно найбільш активно застосовує зброю затемна. Найбільше порушень зафіксовано на Луганщині та на Донецькому напрямку, найменше таких фактів на Приморському напрямку. Власне, на Приазов'ї вчора зранку та вдень було тихо. Відносно активізувались там проросійські незаконні збройні формування вже із настанням сутінок. Зокрема, близько дев'ятої години вечора загарбники вели вогонь з вісімдесятидвохміліметрових мінометів та великокаліберних кулеметів по наших укріпленнях в районі Водяного. А вже під кінець доби противник зі стрілецької зброї обстріляв бійців сил АТО, котрі тримають оборону поблизу Павлополя. На Донецькому напрямку майже всі ворожі збройні провокації зафіксовані неподалік Кам'янки та Авдіївки. Так ввечері противник щільним вогнем з мінометів калібрів сто двадцять і вісімдесят два міліметри, а також з гранатометів та стрілецької зброї різного калібру накривав наші опорні пункти біля Кам'янки. Окрім того, вісімдесятидвохміліметрові міномети та піхотне озброєння окупанти неодноразово застосовували у передмісті Авдіївки. На Луганщині ввечері під вогонь з автоматичних станкових гранатометів знову потрапили позиції сил антитерористичної операції в районі Новотошківського. Згодом українських оборонців Щастя бойовики щільно обстріляли з вісімдесятидвохміліметрових мінометів. Поблизу Кримського зафіксовано факт використання противником міномету калібру сто двадцять міліметрів. А наші опорні пункти неподалік Новоолександрівки та Новозванівки були обстріляні ворогом з піхотного озброєння. Вже з початку доби ворожі обстріли не припинились. Щонайменше чотири рази загарбники били по наших позиціях з різного озброєння. Зокрема, на підступах до Маріуполя окупанти застосували підствольні гранатомети та стрілецьку зброю. А у передмісті Авдіївки – великокаліберні кулемети. На Луганщині кремлівські найманці випустили понад десять мін калібру вісімдесят два міліметри по наших укріпленнях в районі селища Жовте. Ніхто з українських воїнів вже сьогодні не постраждав.